Всім привіт, дорогі друзі, з вами я Vendy, і сьогодні я вам покажу, як збудувати ось такий незвичайний будиночок в Майнкрафті. У вигляді голови дракона, дуже такий страшний. Заходимо всередину, нас зустрічає сундучки, верстак, піч, ліжко, а на другому поверсі бібліотека і теж міні-склад і картини. Дуже такий незвичайний домик. Вже є друга голова. Для цього будинку нам знадобляться ось такі блоки, предмети. Давайте ж будувати. Все повторюйте, як показано на відео. Беремо вовну червону і ставимо її в довжину десь до сюди. Ставимо, заповнюємо. Так, це був язик нашого дракона. І тепер беремо чорну вовну і заставлюємо її на 4 блоки в довжину. 1, 2, 3, 4. Тепер сюди, може блоки 9. Тепер робимо ось так. Типу сходи. І ще раз так. Так, тепер робимо це все саме з іншої сторони. Ось так. Так, і ще одну смугу, таку ж саму. І сходи теж. Все. Далі продовжуємо ще язик. Десь до сюди. І заповнюємо вовною. Так, ще можна один блок. І ось цю частину рота заповнюємо пурпуровою вовною. Так, і цю частину теж. Так, заповнили і тепер робимо ще вверх потрібно зробити. Ось так. Десь 2, може 4 блоки ще плюсом висоту.
І робимо верхню частину рота. Так, все рівно. Тепер ще з цієї сторони. Ось сюди. І ще висоту плюс один блок. Заповнюємо ось так. І з цієї сторони так само. І заповнюємо чорною вовною, як показано на відео. Так. Так, ще залишилось небагато зробити цю верхню частину рота дракона. Буде такий плейлист з незвичайними будиночками. Так що дивіться їх всі. Тепер робимо ніздрі нашому дракону. За один блок десь. Може ось так і тут теж можна трошки ось сюди. О, так буде краще. Тепер робимо зуби нашому дракону. Тепер ставимо так, як показано на відео. Так, робимо верхні зуби. Ось так. Тепер передню частину. Так, ось так. Ось так. І нижню частину щелепи. Сюди, сюди.
І ось так. Так, зуби готові. Тепер робимо передню частину, сторону нашого будинка. Так, залишаємо місце для дверей. І тут заповнюємо пурпуровою вовною. Так, тепер робимо задню частину голови дракона. Так. Продовжити можна десь до ось таки. Це 6 блоків ще в висоту. Так, і з цієї сторони. Раз, два. Так. І можна десь до ось сюди. Заповнюємо чорною вовною. Так, ось тут. Так. І з'єднуємо ще цю полоскою. Так, ну і все, заповнюємо цю всю коробку чорною вовною. Так, заповнили цю частину, тепер переходимо до іншої.
Так, все, заповнили цю частину і переходимо ще до однієї частини. Заповнюємо теж. Так, і заповнюємо цю теж частину. Я вже взагалі устав, діло за малим. Залишилося ще небагато, але багато ще роботи, щоб побудувати всередині. Але дуже гарний виходить будиночок. Так, беремо і ставимо сюди, сюди, сюди. Ось так. Так, беремо, ставимо ось так. Фіолетову вовну сюди і пурпурову ось сюди. Перше око є. Тепер ще з цієї сторони. Так, ставимо пурпур, фіолетове, пурпурову сюди. Так. Тепер робимо, ще треба кришу заповнити. Дах нашого будинку, дракончика. Замарився вже я трішки. Так, ну і все, робимо ріжки нашому дракончику. Так, ставимо ось блоки ось сюди. Ні, потрібно зробити середній ряд. І ось так. Тепер все робимо з цієї сторони. Ось так. І тепер ось так. Тільки понижимо рівень. І тепер з іншої сторони теж так само.
Так. Сюди. Так. І ось так. Понижуємо рівень, як я казав. І ось так. Все, ріжки готові. Так, ну і все. Компанія трьох драконів. Тепер робимо все всередині. Так, для початку потрібно освітити смолоскипом. Так, і тепер робимо підлогу. З кажанів. Так. Ламаємо, щоб було не землею все покрито, а було дуже-дуже гарно. Так, беремо чорну вовну і заповнюємо це все її. Так. Ще половина залишилась. Так, все. Двері закриваємо. Так, потрібно розділити перший поверх і другий. Думаю, до сюди хватить рівень. Так. Так, це відео буде дуже довгим, но це цього стоїть. Так, освічуємо тут смолоскипом. Так, все. Робимо сходи для нашого будинку. Ставимо сюди, сюди і ось сюди. Так, все розділили. І беремо предмети для декору нашого. Так, все. Беремо піч, ставимо, я думаю, ось сюди.
І ставимо піч ще сюди, потім верстаки, піч. Беремо стяги червоні і ставимо ліжка. Тепер беремо килим червоний бажано і теж заповнюємо на чорну вовну, щоб було дуже гарно. Так, беремо стіл зачарування і ставимо книжні полиці. Ось таким образом. Так, ну ще можна додати сюди картини за бажанням. Ось так. Ну і скрині. Ось так. Переходимо на другий поверх. Робимо ось тут бібліотеку по типу лабіринта. Це буде виглядати дуже гарно з мого боку. Ось так, ось так. Так, все. Можна ще поставити стяги і скрині. Дуже багато скрині. Сюди, ось так. І килимом покрити це все. Щоб було дуже і дуже гарно. Ну і все, наш будиночок готовий. Все, наш будиночок готовий. Дуже гарний і красивий, незвичайний. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока!